Правка 1263 зобов'язує працівників ТЦК на час вручення повістки назвати прізвище, ім'я, по батькові, посаду, а також пред'явити службове посвідчення. А скажіть мені, будь ласка, ми на комітеті за це голосували і комітет це підтримав. А чому вона зараз відхилена? От скажіть мені, будь ласка, от як взагалі працювати з вами? Ми всі витрачали час, ми сиділи по декілька годин на добу, по 6, по 8, відстоювали правки, ти говориш як до людей. Ви голосуєте так, а потім відхиляєте правку. Вона ж була врахована, чому її зараз немає в таблиці як врахована, чому вона відхилена? Скажіть, будь ласка, Єгоре Володимировичу, це ж нормально, коли людина до тебе підходить, а ти в душе не розумієш, хто це. Офіцер, бандит, ДРГшка, хто це взагалі? В нього балаклава, очі не завжди видно. Ще по голові може дати. Ви ж самі сказали, що порушують закон, іноді ТЦК, або не іноді. Чому прибрали правку?
Позиція комітету, будь ласка.
Ті правки, які були переголосовані, якщо вони голосувалися в комітеті, вони були переголосовані за регламентом, який говорить про те, що більшість комітету має проголосувати. І деякі з цих правок були переглянуті і вставлені в комітетські правки.
1263 поправка Разумкова відхилена. Прошу голосувати. За-21 Рішення не прийнято.